Кремль наказав спецслужбам готуватися до нової спроби перевороту. Хто може стати ініціатором, якщо Пригожина вже немає? Розбиратимемось за мить. В Кремлі вважають, що після ліквідації ватажка Вагнера Пригожина в Росії існує загроза нового військового заколоту. Про таке пише видання Moscow Times, посилаючись на слова двох близьких до Кремля співрозмовників і урядовців, які раніше служили в силових структурах. Значить, за словами джерел, спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити виступів, подібних до того, що Вагнер організував наприкінці червня. Цитуємо. Танки, що підійшли на відстань менш ніж двісті кілометрів до Москви, справили незабутнє враження на Путіна, який править понад два десятиліття. Пригожин не лише кинув виклик командуванню армії, а й не послухався особистого наказу президента, тому був визнаний загрозою режиму. Кінець цитати. Пригожин залишив після себе спадщину у вигляді військових підрозділів, у яких є бойовий досвід в Україні, на африканському континенті і країнах Близького Сходу. До цього додаються медіаресурси, телеграм-канали і політтехнологи. Існування пригожинського П В К у такому вигляді не в інтересах Кремля. Воєнізоване формування розформують. Багато членів Вагнера вважають, що за загибелю Пригожина може стояти влада, і влада не може ігнорувати такі ризики, сказав аналітик International Crisis Group Олег Ігнатов. Видання наголошує, що за два дні після ліквідації Пригожина президент Росії Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців присягнути на вірність. Усі члени позаармійських воєнізованих формувань, включаючи добровольчі батальйони і територіальну оборону, зобов'язані скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Путін жорсткіше контролюватиме П В К Вагнера, щоб переконатися, що він не зіткнеться з, зіткнеться з повторним, ем, з повторною кризою в майбутньому. Так каже пані Натія Сескурія, це науковий співробітник лондонського Royal United Services Institute. Проте серед прихильників Пригожина можуть опинитися і ті, хто не буде присягати на вірність, так вважає співрозмовник. Це потенційно може створити проблеми для Путіна у довгостроковій перспективі, пишуть журналісти. Тут нагадаємо, що бойовики Вагнера двадцять четвертого червня швидко взяли під свій контроль Ростов-на-Дону і рушили в бік Москви. Люди вітали найманців Пригожина в Ростові. Сам Путін і його оточення втекли з Москви. Заколот був пригнічений в результаті угоди, укладеної за посередництва самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. А вже двадцять третього серпня у Тверській області розбився літак Пригожина з десятьма людьми на борту. Росавіація опублікувала імена усіх пасажирів. Там був Пригожин, командир П В К «Вагнер» Уткін і ще кілька найманців. Пізніше їхню смерть офіційно вже підтвердили в самій Росії. Друзі, а як ви думаєте, чи можливий в Росії новий бунт, новий заколот? Ваші версії чекатиму у коментарях.